Втретє за останні півтора тижні енергетиків Запоріжжя Обленерго атакували ворожі дрони. Вся бригада наразі перебуває у лікарні.
Попередньо два електромонтера зазнали контузії. Пошкоджено бригадний автомобіль. Решта бригади також перебуває у медичному закладі та проходить обстеження.
Під час атаки БПЛА 1 червня постраждала також дача у Кушугумській громаді. Дрон пікірував у будинок, який зруйновано вщент. На щастя, люди не постраждали. Через обстріл пошкоджено і міський ботанічний сад. Від вибуху побило скляні конструкції теплиці. Наразі заклад тимчасово зачинений для відвідувачів. Тим часом у місті триває ліквідація наслідків атаки по Запоріжжю.
Виконано закриття пошкоджених віконних отворів за 24 адресами. Також відремонтовано покрівлі у 8 приватних оселях. І на 6 будинках наші фахівці встановили тимчасове укриття дахів з плівки сукупною площею майже 570 квадратних метрів. Крім того, громадяни, які вирішили виконувати ремонт власними силами, безкоштовно отримали з міського резерву необхідні матеріали – це плити ОСБ, шифер, брус, рейка, плівка тощо. Загалом це понад 1260 одиниць.
Розвідники ліквідували залізничні шляхи на тимчасово окупованій території. Рух паралізували на понад тиждень. Проте вчора, 1 липня, їх відновили. І наші захисники нанесли повторний удар. Тепер одна з ключових логістичних гілок окупаційної армії у Запорізькій області знову заблокована.